Чорна п'ятниця по-новому. Міський голова разом із комунальниками вирушив у традиційну вранішню інспекцію містом. Та тепер, каже, відбуватиметься вона у дещо іншому форматі. Сьогодні під прицілом мікрорайон Позитрон. Під час двогодинного інспектування зафіксували кілька десятків проблемних об'єктів. Незасипані ями у міжбудинкових проїздах, неорганізовані доріжки для безпечного переходу мешканців, а також благоустрій дитячих майданчиків і парковок. І якщо раніше здебільшого акцентували увагу на освітніх та медичних закладах, то із настанням тепла головний – благоустрій.
Тут важливо біля Гранд-базару зробити благоустрій капітальний, і ми бачимо, як його зробити, ми вже запланували ці кошти. А ми також побачили, що з другої сторони на вулиці Симоненка потрібно також зробити доріжку благоустрою. В середині дворах декілька парковок треба поробити. Ну і поточний ремонт. Десь треба забрати блок, десь треба поприбирати, десь треба, скажімо, позабивати ями тимчасово, поки немає капітального ремонту. Тобто вважаю, що воно є дуже корисне і вже через декілька тижнів ми знов повернемось на Позитрон, подивимося, що зробили.
Усього близько трьох десятків доручень. Більшість із них комунальники обіцяють виконати упродовж наступних декількох тижнів. Цей мікрорайон, кажуть, не є найгіршим у місті, адже на його оновлення ще раніше вклали багато сил та коштів.
Є дуже багато дрібних доручень. І ці дрібні доручення ми одразу розписуємо на тих, на ті підприємства комунальні, які займаються утриманням міста, тому що це їхня відповідальність. Біля будинків це і управителі будинків. Якщо є там зелені зони, скверики, у нас є інше комунальне підприємство «Благоустрій». Тобто вони будуть ремонтувати такі дрібні невеличкі, невеличкі роботи, виконувати. Десь дерево побачили, що є сухе, десь сміття не забрали. Це все вирішується швидко і легко. Але є речі, якщо це потребує великого фінансування, це, це, це вже складність, тому що кошти в воєнний час, ми розуміємо, що це не так просто.
Облагороджуватимуть прибудинкові території та виконуватимуть дрібні ремонти комунальні підприємства «Благоустрій» та «Комфортний дім», дороги та міжбудинкові проїзди – муніципальна дорожня компанія. Окрім того, лататимуть ями також працівники комунального управителя.
Наше підприємство е, зараз латає гудронатором, тобто це дрібний гранітний щебінь та емульсія. Також міський голова дав доручення закупити каток та асфальт і створити нову бригаду, робити латання ям також асфальтом. Технологічно робота не є сильно складною, ну, для спеціалістів. І також хочу сказати, що в нас працює спеціаліст, він переселенець, він працював на дорогах, він перейшов до нас минулого року і дуже багато досвіду нам передав, тому ми, ми озброєні спеціалістами по ямкових ремонтах.
А вже за місяць інспекція «Чорної п'ятниці» знову відвідає мікрорайон Позитрон, щоби перевірити виконання нинішніх доручень. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.